Ох і марудна справа це прибирання. Настільки наче роботи робиш, як то лаштуєш, то прибираєш. Фух, трохи поприбирав. Ну як трохи? Таке, щоб мати доступ туди. О. Туди, щоб залізти. Я таки лишав місце, щоб туди можна було залізти. І зараз потрібно буде пакувати це, це все діло. Значить, а думаю я пакувати на паклю. І така в мене є забаганка на е, уксусний силікон. Ну, то, що уксусом смердить. А, ти собі оце міркую. Це вже не вперше роблю я, до цього кілька років. Трохи робив відоси. Я не знаю, як ці блогери ті, що начебто самотужки, одиночки ці. Як вони ці відосики всі пілють. О, бо це виставити експозицію треба. Ну що, тематику зробити, от, налаштувати, що. От. А ті, що щось фізично фактично роблять. Так, це я про що? Мені треба зразу паклю знайти. Десь я її поклав. О. Це ж я хочу сказати, що поки щось налаштуєш, проходить така величезна кількість, а ось вона, кількість часу. Так, а, зразу і ключі. Тепер треба ще зорієнтуватися, де мені його цю паклю крутити. Чи тут її намотувати, чи вилізти назовні. От. Треба мати купу обладнання, якісь штативи, якісь щось якось десь його якось ставити, щоб його фікс, фіксувати, якось його виставляти. От, це я не знаю, це як неможливо. Я цим займався так, дуже любительськи, і це капець як. От. Реально, фактично, четверть часу в тебе тільки е, продуктивна. Тобто, якщо ти робиш якийсь виріб, о, то на годину відео, годин, годину роботи, це п'ятнадцять хвилин дійсно праці. От, решта це виставляння, переносення, там, освітлення, налаштування і, і, і решта. О, зараз, зараз буду починати пакувати, ще треба силікон знайти. Скажу, самотужки. Це взагалі нереально. Я мовчу вже про, про те, щоб е, нарізку робити.
От. Склейки, редактувати це все. От, їх треба ще їх закачувати, продвигати. Ну, то я не знаю, як там оці блогери ті, що вроді би як вони одиночки, ну, велика їм шана і, і почот за те, що вони роблять. Але я не знаю, як це можна робити самотужки. Так, силікон, я знаю, точно в мене є, його багато, і не в одній тубі. Зараз я буду його шукати. Так, вирішив пакувати таки внизу. Пакувати буду на паклю. От, здохли у мене дві туби були початі із силіконом, трохи, на жаль. От. Є не почата третя, але щось мене жаба давить трохи використати і далі просто викинути. От, бо не передбачаю поки що яких стільки робіт, щоб можна було користуватися силіконом. Взагалі рідко його використовую, тому змащувати буду паклю уніпаком. Так, що треба зробити? Ну, це різьба згин під американку. От, тому тут кількість різьби враховувати не потрібно. Просто е, накрутити його так плотненько. Будемо крутити до кінця і накручувати теж до кінця. Так. Завжди. Ну, починається на суху. От, вискубуємо трохи такий шматочок. От, і починаємо його, фіксуємо пальцем. І потихенечку його намотуємо. Краще я так роблю. Кожен робить по-своєму, а я роблю так потихеньку, не побагато, заповнюючи всю різьбу. От.
Обкручую її. Я не думаю, що є десь якась технічна література, де точно вказує, скільки і як треба її накладувати. Тут якраз враховується людський фактор. От. Ну, звісно, зважаючи на те, що, що пакується. От. Головне, щоб не розірвати ту деталь, яку накручуємо. Ця то не зламається, а ту, що накручуємо зверху. От, якщо зайвого намотати, то її може розірвати. Якщо ми домотуємо до кінця, до, докручуємо деталь до кінця, то краще отут з самого кінця. З самого кінця різьби, не спочатку, а з кінця, намотати більше. Вона, як будемо накручувати, упреться в цей буфер. От, і вже точно підтікати не буде. Так, це в мене гаряча магістраль, та, що йде від котла на теплоакумулятор. То тому тут дуже буде гаряче. От, такий дуже відповідальний стик. От, і вже якщо завершуємо, просто витягуємо її. От, і домотуємо. Так, у мене не дуже свіжа. Ну, пакля там свіжості немає, її аби моль не з'їла. От. І тоді трохи її так обкручую, вона тоді трохи прилипає, не розпутується. На торці може, та воно зазвичай так і виходить. От, треба оце все прибрати, розвести на краї, щоб тут нічого воно не спиняло. Сміття там особо не зачепиться ніяке за нього, але просто струмінь води може трохи його спинять і трохи спричинять більше витрати і роботу двигуна насоса. Нам то не потрібно, тому зважаємо на це. Так, у мене влаштувалась тут дірка, тому я використовую її. Звідси у мене виходить цей уніпак.
От. Він потрібен для змащення. Ну, я думаю, що ще там якісь властивості в нього є. Я читати не буду. От, його тут треба не так багато, але треба змастити добре. Без зайвого. От, щоб воно скрізь попало, щоб не було порожніх лисих міст. От. По колу пройдемось. І я провожу ним саме в тому напрямку по різьбі, який буду накручувати. Це саме виходить за годинниковою стрілкою. От. Щоб не розпліталось у нас. Це навіть трохи багатувато я наклав. От. Ну, як кажуть, маслом кашу не зіпсуєш. От, так. На цей випадок має бути ганчірка. Не б штани, чи кому як зручно. Так. Ну так. І тепер накручуємо те, що мали накрутити. Відповідна частина американки. Так, має зразу піти по різьбі. На це треба зважувати. Так. Ще там кілька обертів є. От, так. Далі ключем. Ключ двоєчка. Не знаю, в чому різниця, я не цікавився. Який це газовий, який це розводний. Кожен називає по-своєму. Можливо, навіть в кожному селі по-своєму його називають. Тут не дуже зручно. Грані такі собі. Майже круглі, майже немає. От. От. Тут важливо відчувати, щоб зайвого не дати нагрузки. Відчувати, що воно пливе, а не рипиться. Бо нам не потрібно, щоб воно хруснуло. От. Ця деталь доволі коштовна. Да і зайвих витрат зараз не хочеться мать. Так, щоб не поламати.
О, зазвичай я вважаю, деталь добре сіла, коли вона сіла вже на три вітка. Три оберта повних зробили. Так. То вона вже має здатність має здатність працювати. От. Так, це, здається, є. Тепер тут гарненько треба обтерти. Ну, щоб просто естетично було. Все, у нас вузол готовий.